Дощі та мокрий сніг. Якою буде погода наступного тижня у Чернівцях та області?
З 18 січня на Буковині значно підвищилася температура повітря. Сніг почав танути, а рівень води у річках піднявся. Яку погоду очікувати на вихідні та наступного тижня на Буковині? На вихідних температура повітря на Буковині знизиться.
Завтрашній день і неділя без істотних опадів. Лише вранці неділю місцями по області відмічатиметься, верніше пролітатиме слабкий сніг. Температури знову вранці знизяться до від'ємних значень. На рівнині вони очікуються в межах 1-6 градусів морозу, в горах до 8-13 нижче нуля, ну а вдень температури будуть близько нуля.
Наступного тижня у Чернівецькій області буде мінлива погода. Синоптики передають дощі та сніг.
Температури вранці понеділка очікуються в межах 5-10 градусів морозу, буде прохолодніше за рахунок прояснення, а вдень знову близько нуля. Починаючи з вівторка знову відмічатимуться невеликі опади, як і в вигляді снігу, так і в вигляді дощу. І в нічні години температури будуть в межах 0-5 градусів морозу, а вдень уже буде тепліше, до 2-7 градусів вище нуля.
Через відлигу очікуються незначні підйоми рівнів води у річках Буковини.
Завтра вранці ми очікуємо проходження максимального рівня води в Пруту висотою до 1,7 метрів. Це нічого небезпечного не несе, скоріше позитивно. Але разом з тим зараз на річках, які частково вже відмічаються льодові явища, пройшло руйнування льоду, зберігаються заберги, тобто ці льодові явища знову з завтрашнього дня будуть відновлюватися.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.